Да, дійсно, це конференція ЄМА – це велика традиція і ювілейна, можна сказати, да, 25-та. А і в традиціях важливо те, що ми часто обговорюємо і системно обговорюємо певні теми. І саме ця системність дозволяє спільноті, фінансовому сектору, банківській спільноті рухати, розвивати ринок. І тому я б хотів поговорити про те, чого ми разом з вами спромоглись, от постійно обговорюючи ці теми, ті паростки, які з'являються. Перша тема, про яку я хотів би поговорити, це миттєві перекази. Дійсно, споживачі в Україні звикли до карткових переказів і знову ж таки дякую асоціації, тому що асоціація створювалася як асоціація емітентів карток, і ми створили дійсно безготівкову економіку, ми сформували звички українців сплачувати картками, але на додаток, на заміну картковим платежам приходять миттєві кредитові перекази. І я дякую тим банкам і тим небанківським надавачам платіжних послуг, які вже впроваджують можливість сплати некартковими методами з використанням QR-кодів. Сьогодні ми двічі під час моєї короткої доповіді скористаємось QR-кодами. І перша тема, знову ж таки, миттєві кредитові перекази. Ми створили підґрунтя. СЕП Національного банку вже дозволяє виконувати миттєві кредитові перекази. І 1-7, вірніше, серпня цього року виконання миттєвих кредитових переказів буде обов'язковим для всіх надавачів платіжних послуг, хто надає послуги кредитових переказів, тобто ведуть банківські і платіжні рахунки. Це всі банки і це ті надавачі платіжних послуг, небанківські, які ведуть рахунки. Ці кредитові перекази вже зараз виконуються, мають виконуватися протягом 10 секунд, але якщо подивитись, то 90% цих платежів обробляється за 3 секунди, 80% за 2 секунди. Платформа працює з 1 грудня і лише за неповних 4 місяці цього року через систему електронних платежів Національного банку миттєвих платежів пройшло вже більше 250 тисяч на суму 2,3 мільярди гривень. Друга тема – відкритий банкінг.
Ми чекали цього і ще чекаємо, але робимо все разом для того, щоб вже в цьому році це запрацювало. Зараз Національний банк по суті, на фінальній стадії створення нормативно-правових актів, які врегулюють діяльність і взаємодію надавачів платіжних послуг під час у відкритому банкінгу. Також ми готуємо нормативно-правові акти щодо авторизації діяльності надавачів нефінансових платіжних послуг, так званих ПІСПів і АІСПів. Також для того, щоб ця взаємодія була сек'юрною, ми готуємо порядок випуску сертифікатів відкритих ключів для роботи у відкритому банкінгу. І те, що важливо, страхування, нормативно-правовий акт, який врегулює страхування відповідальності ПІСПів і АІСПів за кошти, інформацію, дані користувачів. В цьому процесі ми будемо готувати зміни до положення 58-го положення про автентифікацію і застосування посиленої автентифікації. І те важливе, над чим зараз працює ринок, ми плануємо затвердити технічні специфікації для впровадження прикладних програмних інтерфейсів. Ці специфікації будуть на першому етапі описувати стандартні вимоги до відкриття API щодо надання інформації з рахунку. Ми домовилися, що це баланс і історія транзакцій глибиною 31 день, а також специфікації для ініціювання переказів, ініційованих ПІСПами. Ми вже в травні плануємо опублікувати для громадського обговорення ці проекти нормативно-правових актів для того, щоб до 1 липня з урахуванням тих пропозицій, які надійдуть від спільноти, затвердити ці нормативні правові акти. Нагадаю, що законом про платіжні послуги відкритий банкінг має запрацювати з 1 серпня цього року. Запрацювати це означає, що банки мають відкрити свої API стандартним для інших учасників ринку, банків і тих небанківських надавачів нефінансових платіжних послуг, які отримають ліцензію. Я дякую всім банкам, які активно працюють в Open API Group над напрацюванням цієї цих MVP, да, ми їх так називаємо. І я впевнений в тому, що ті MVP 1 і MVP 2, які напрацьовані, це дійсно згода учасників, консенсус учасників, за якими банки готові працювати. А третя тема, про яку я хотів би поговорити, це RegTech. І поки зараз демонструється цей слайд, я б хотів, щоб у вас була можливість, і ви скористались, слухаючи мене, дістали свої смартфони, відсканували цей QR-код. Вже восени минулого року я тут, стоячи на цій сцені, говорив про те, що справжній клієнтський доступ, справжній клієнтський досвід, ефективні, зручні платежі – це не тільки те, що відбувається в мобільному додатку. Це не те, що відбувається в момент чекаута в e-com і. Справжній досконалий клієнтський досвід починається і підтримується в процесі онбордінгу, в процесі обслуговування, тому що ми всі знаємо, скільки уваги банки і надавачі платіжних послуг мають приділяти питанням протидії фроду, виконанню процедур комплаєнсу, виконанню процедур «знай свого клієнта». І, на жаль, часто густо в банках ця функція досить ручна. І це займає багато часу, багато перепон, перешкод. І дійсно не можна сказати, що процес не платежу, а процес обслуговування клієнта у надавача платіжних послуг, він є безшовним, позитивним. Тому ми, як і інші регулятори фінансових ринків, намагаємось і вже заявили про свої наміри, про сприяння розвитку в Україні сфери регуляторних технологій, регтеху. Наразі ми створили зелену книгу розвитку регтех, ми її опублікували, і саме за цим QR-кодом ви можете її знайти, ознайомитись. Наш наступний крок – це обговорення з фінансовою спільнотою фінансового ринку, зі спільнотою IT-розробників, бачення ринку, яким має бути наш спільний шлях для розвитку цієї сфери. Після обговорення ми створимо білу книгу, за якою почнемо рухатись. І Ще раз нагадаю, що ці RegTech рішення дозволять, перш за все, банкам та іншим надавачам платіжних послуг вибудовувати швидкі, зручні як для банку, так і для користувача процедури взаємодії. Вони будуть допомагати, перш за все, економити час, ресурси банків на виконання всіх цих регуляторних вимог для того, щоб протидіяти фроду, більш безшовно онбордити клієнта, вивчати його і надавати йому дійсно видатні фінансові і, зокрема, платіжні послуги. А також, там, можливо, на додаток це і зручне формування і обмін інформації з Національним банком в звітністю. Сам дійсно і Національний банк буде вдосконалювати свої IT-системи, свої API для взаємодії в цьому напрямку з надавачами платіжних послуг. Але на першому етапі ми плануємо зосередитись, я нагадаю, на плануванні наших спільних дій по розвитку цієї сфери. І назвемо це, ми назвали це інформаційно-навчальна напрямок, а за ним підтягнуться і інші кроки. Це те, над чим ми зараз працюємо, це те, над чим ми сподіваємося, що і ви доєднаєтесь. До речі, коли я розповідав про відкритий банкінг, я забув нагадати про те, що я просто знаю, що в Open API Group не всі банки наразі активно працюють, тому якщо тут є хтось, хто не працює в групі, то маю сказати, що ми не просто вже узгодили і готові погоджувати ті специфікації, які розробила банківська спільнота в групі. Ми навіть створили вже тестові API, на яких можна тестувати практично на полігоні, в тестовому середовищі, тестувати отримання інформації по рахунку. І скоро буде і для ініціювання API, для тестової API, для перевірки налаштувань, ініціювання платежу. Тож ми дивимось доволі позитивно і впевнено в тому, що в цьому році, влітку цього року, відкритий банкінг в Україні дійсно запрацює. Ми працюємо над розвитком RegTech. Дякую за увагу.